У нас відбувається е, на трьох рівнях підготовка вчителів захисту України. Перший рівень – це у нас е, молодші фахові бакалаври в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії готуються такі фахівці. Магістерський рівень готується в Полтавському педагогічному університеті і в Полтавській академії управління освіти імені Остроградського відбувається перекваліфікація вже існуючих вчителів. Хочу зазначити, тут є певні особливості щодо е, розуміння, хто може бути викладачем е, цього предмету захисту України. Насамперед, це має бути фахівець, який має відповідну освіту і е, бути офіцером запасу, резервістом офіцерського складу, а також ветераном війни, що мають вищу педагогічну освіту. Зазначені особи повинні бути спроможні за віком та станом здоров'я якісно проводити заняття. І в разі, коли це неможливо комплектувати такі посади зазначеними особами, педагогічними працівниками можуть бути призначені добре підготовлені та досвідчені сержанти, старшини, солдати, матроси запасу або резерву, які мають вищу освіту та статус ветерана війни. Тобто наша задача, щоб викладання предмету захисту України проводилось ветеранами, бажано учасниками бойових дій. Минулого року ми представляли вам наш власний методичний такий твір, посібник по захисту України «Перемога кується сьогодні». Він отримав позитивні відгуки і від військових фахівців, і від тих навчальних закладів, які готують підготовку майбутніх офіцерів. Ми співпрацюємо з підрозділами З С У, вони також отримали ці підручники, посібники, і він є в електронному вигляді, використовується в ході підготовки юнаків та дівчат до такого предмету, як захист України. Їхній, він не є сталим, цей підручник, тому що, ви знаєте, постійно змінюються засоби ураження, засоби зброї, дронова йде така інтенсивна у нас розвиток подій, вже оптоволокно. Там цього не було, але я сподіваюся, що з початку нового року ми вже включимо і ці всі моменти, пов'язані з сучасним розумінням тактики і ведення бойових дій в умовах сучасної війни.
Ключове повідомлення, яке ми хочемо донести про перспективи в темі перспективи забезпечення навчальної літератури, полягає в тому, що полтавські школярі Полтавської області будуть абсолютно забезпечені цими підручниками, і ми тримаємо руку на пульсі Якби, обласна військова адміністрація, Департамент освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації контролюють ці питання. І зараз от фактично в контексті оцієї постанови, про яку згадав Антон Григорович, коли доставка покладена на самі видавництва, а ми фактично виконуємо місію, на нас залишається спеціальна література, але ми як потужним таким страхувальним, страхувальним агентом, який не дозволить не доїхати, не доїхати підручникам в громаду. Бо зараз ще цей механізм доставки з видавництв не налагоджений, і ми працюємо ще якби інерційно по тій схемі і доставляємо, розвантажуємо, доставляємо, інколи своїми силами доставляємо в громаду. А тобто підручники, по підручникам ми працюємо. Ну, по захисту, по захисту України, безумовно, що кадрова, кадрова тема, вона залишається гострою. І ми ж розуміємо, що якби, <clears throat> сучасна війна, і коли буде викладати при всій повазі, там учительками, а так, такі є в нинішній системі, ще <clears throat> там, ну, додаткова година, то це ж це профанація. Це профанація. Тому ми, якби, чіткий курс, обласна військова адміністрація на професіоналізацію. Професіоналізацію. А, і <clears throat> я використовую е, термін мілітаризація. От Антон Григорович його так якби е, запровадив. Мілітаризація. Це в хорошому смислі е, суспільство має мілітаризуватися е, і е, якби бути професійно, професійно підготовленим. Мілітаризація е, за зразком там <clears throat> інших е, цивілізованих країн. Дякую.